Тумбочка збирається, пташки, моральна підтримка. І музика збоку. Пару секцій вже зібрав. Осталася остання. Трохи воно таке хитке все, але зрештою збирати легко. Там такі є отвори, заставляється і по краям защолкується. Збирати дуже легко. Замовили на темах. Ціну не знаю, не скажу. Десь, по-моєму, біля двох тисяч. Може, менше. Потім в кінці покажу цілу тумбочку. Шість секцій має. Взуття трошки можна поскладати.